Всім привіт! Во-первых, хочу сказати, що, звісно, я нікуди не піду. Це раз. По-друге, дякую за велику кількість коментарів і так далі. Вот, я просто подумала про те, що якщо він мені допомагає там перегляди дивитися, що дійсно він дуже багато може мені зробити, там включив на повторі, знаєте, на комп'ютері Діма. І думаю, може, дійсно багато переглядів. Ну, потім вже він мені пояснив, що так не можна. Просто включити, і воно буде перегляди робити. Так це не працює. Е, Я вам дуже вдячна за такий фідбек. Вот. А ще сьогодні зранку я прокидаюся і читаю коментар. Ганьба! Ці слова, девочки, блинчики, яички. Тупенька як зовні, так і внутрі. Всі так хочуть стати блогерами, бо це популярна професія, а ніхто не думає про розвиток, про освіту і так далі. Такий коментар поступив від Людочки. Ну, уменьшительно-ласкательне, це ж уже моє. Значить так, рассказываю тебе. Сонечко. Ты что, вообще потерялась и случайно зашла на мою сторінку? Я дозволяю на свої, сразу говорю, ем, дивіться, критику. Абсолютно нормально отношусь, наприклад, тобі це не пасує, Маша, Маш, не роби так, ну, це типа аморально, чи що то ще. Маш, там, не говори такого, там, що то, ну, якісь советы, якась критика, своя думка, що, наприклад, одна людина каже, а я не люблю це, а я не то, а я не сьо. Но коли переходить грань людина і починає ем, ображати вже, типа тупенька і так далі, ти мені пишеш за блинчики девочки і пишеш мені тупенька. Так же само. Значить, смотри сюда внимательно. Я ж вроде бы ніде не написала у себе десь, що я блогер, который позволяет себя оскорблять. Конечно, можеш написати і втікти там сховатися. При жизни я ж можу взяти за ухо і трошки по, подергать за те вушко. І мені б цікаво, ти б мені в житті отак от би сказала все, що ти думаєш. Причому вообще постороння людина. Ти зайшла на один якийсь мій влог, подивилася його і все. Значить, для тих, хто шукає влоги про квантову фізику, про політичні якісь теми, глобальні теми і так далі, вони заходять і шукають конкретно. Якщо ти заходиш на якусь сторінку, ти пишеш опис, людина пише: веду просто щоденник свого життя. Я просто е, дуже сильно вибачаюся. Ви вдома, коли щось робите, ви говорите на якісь тільки високі теми своїми друзями, подругами. От ви сідаєте і кажете: Глобальное потепление, ледники тают. Так. А от ще століття назад і так далі. Ну, розумієте, з приводу освіти, дівчинка, Людочка, у мене вища освіта є. Я з родини академіка, доволі відомого покійного. Якщо ти думаєш, що для того, щоб бути простою людиною, відкритою і щирою, треба бути тупенькою, то мені тебе шкода. І я не злюся, тому що якщо ти писала українською мовою, я розумію, що на сьогоднішній день всі, хто живуть в Україні, вони ментально трошки підірвані. Я сама така сама, просто не пишу нікому коментарі. Но треба ще розуміти, що є просто люди отакі, як вони є. Не актори, нічого. А ще треба розуміти, що деякі люди, щоб заробляти кошти на Ютубі, вони прописують сценарій своєї поведінки, своїх слів, свого взагалі всього. А я ні, от я що думаю, то і знімаю. Я і така в житті, що я думаю, то я і говорю. Це не всім буває подобається, але ну, я така людина. Це перше. По-друге, я тобі не дозволяла себе обзивати. Ти по яким а, взагалі зробила висновкам, що я тупа? Так, може, ми з тобою вдвох зустрінемося і пройдемо якийсь тест на I Q? Ну, щоб розуміти, якщо я тупа, будь ласка, це визнаю. Ти як це зробила висновок з цього? То, що я розмовляю з суржиком? А, ну, понятно. Бывает. Нічого не можу сказати. Але я не, ну, я якби не приховую того, що я е, росла в родині, виховувалася в школі, де була російська мова. І да, це моя провина про те, що я не займалася вивченням української мови досконально, але я в процесі. І я буду розмовляти чистою українською мовою. Але суржик — це також наш діалект в тому, ну, регіоні, де я народилася, ну, саме в тому місці. Е, Народилася то я в Києві, а проживала я в пригороді. І там є певний діалект суржика. І що це означає? Що це зразу мінус тридцять балів від I Q чи що? Я, я не розумію, по яким критеріям взагалі ви засуджуєте. Ще раз наголошую, що я за критику, конструктивну критику, за свою думку. Я завжди всім кажу, треба висловлювати свою думку. Якщо ви з чимось не згодні, вам щось не подобається, ну переходити на особистості, обзивати когось тупенькими, ганьба, ганьба, боже, ганьба. Ні, ребята, я не позволю. Ні. Я не настільки, наверное, простенька, щоб цього дозволити. Это понятно, Людочка? Это было для тебя. Целую ручки, целую ножки, як каже один там тіктоковський блогер. Поїхали далі.
Розмор... Що таке? А, думала, щось болить. Розморажую фаршик. Отож, пам'ятаєте, робила котлетки, там осталося чуть-чуть, сейчас дожарю. На вечерю супчик сварю, наверное, з кльоцками. Сейчас поїду, куплю цей. Е, мене закончился, м, господи, э, порошок надо этот, постирать. М, Купить порошочек, купить. Я хочу купити оцю рожеву пасту ще. Чистящу. Що, що ще я таке хотіла купити, я не пам'ятаю вже. Ну, на базар, в общем, з'їжджу. Разобрать стирочка. Сохла. Боже, як ви- зручно, коли в тебе є от е, сушильно-пральна машинка, саме одна, в- два в одному. Бо я ж казала про те, що я хочу одну сушильну окремо, одну е, пральну. Але вибір два в одному — це кращий вибір. Ти просто на ніч включила, зранку достала, вже сухе. Не треба доставати, переставляти. Це дуже зручно. Вот. <clears throat> Ну, просто собі вже речі достала, склала, розібрала. Так як я не прасую після кожного прання, ну, прасую, коли там треба щось одягати. Ну, так я ще буду витрачати е, час на прасування, не хочу. Радічки онлайн. Значить, що хочу сказати про котиків. А, Котенятка вже е, в інстаграмі я зняла відео, то вони вже ласкаються, вже вони не дикі, вже клас, вже пора їх роздавати. Тому, дівчатки, на мій юбілей, а в мене юбілей тридцятого жовтня, я пропоную всім взяти по котику. <laughs> А вот. Та й таке. Ой, тупенька. Ой, я не можу. Ну, так мене ще ніхто не називав. <laughs> Я вам серйозно говорю. Разне на мене казали, ну тупенька — це щось новеньке. Новеньке. Каже, блинчики, девочки, яички. Да, так а що мені? Яйця? Ну, тут хай Бог милує. Не то, що зацепила, просто я, ну, как бы я не разрешаю себе оскорблять. Нет. Написала, якби вона написала без цього, що це типу не гарно, так не, не це. Обґрунтувала це, ну, тому що вона ж каже про освіту, значить, вона людина освічена має бути, і могла б це красиво, е, розумно, гарно обґрунтувати, написати так, щоб мені стало соромно. Людина перейшла зразу же на якісь образи, типу я тупа, я ганьба мені і так далі. Я не разрешаю. Можна і ляща получить в житті. Це в, в інтернеті можна писати буквочки і все. Без ніка там, без чого. А в, а в житті можна і получити за таке. Просто підійти до людини і сказати: "Фу, ганьба, яке ти тупе". <laughs> Так. Радічек щось. Хлоп'я ти робив? Хлоп'я? А скільки в тебе уроків?
Що?
Скільки в тебе уроків?
Во скільки чи скільки?
Скільки?
До двох.
Ой, ти діла, да я буду збирати. Ой, нам сьогодні мають приїхати поставити вікна в котельню. Ой, вікно і двері. Уже починається по чуть-чуть, якась картинка домальовується, ще треба позашивати, все ці срачі з тераси убрати, бо я не можу, мене тіліпає. І вже, думаю, буде красота. Так, ну ладно, не переключайте, зараз піду збиратися на базарчик. Зайду. Не на базарчик, у нас є такий магазинчик, оце м, хімія з Європи. Ті кольца Венеры, вот это меня, девочки, смущает. Вот що видає мій возраст. Капець, ладно, не переключай. Так, привезли двері, вікно в котельню встанавливать. Так що в мене поки відміняється магазин. Подожду пока. Слухайте, в сусіда так нарили. <gasps> Бля, він уже і тут нарив, сука. Бачите? От козлина, от козлина нарив.
Ну давай. Сюда я до цієї колони. Ты поднимай. Поднимай. Тихо, тихо.
Ладно, хорошо, ага, давай. Так, ладно, будут устанавливать. Нарыла, сука, скрізь. Слышите, а лилии до сих пор стоят, потому что красота на вулице. О, что это, Мария? Мария накрасилась. Так. Приїхали устанавливать, пошли. Вони за інструментом пошли. Сейчас будуть устанавливать двері і вікно в котельню. Так що вот так. Я ж думаю, це недовго, скільки ті вікна встановлюють. Там скільки те вікно? Півчаса, воно маленьке, двері чуть більше. Ой, трошки накрасилась.
Надо позакривати штори, щоб не заглядали там.
Як туди заїхати?
Так, ми приїхали на діло.
Ага, все-таки надо.
Тудой, наверное, заїде. Там може є вулиця чи нема?
Туди я, да.
Ми приїхали подивитися плитку, нам треба в котель. Нам тільки на пол треба чи на стіни теж?
Ось тут тоже.
На стіни теж треба плитка, да?
Ну, да, вже ж нормально буде.
А вона не нагрівається від котла? Чи це така спеціальна должна?
То котел не так буде нагріватися сильно, там ж котел метр від стіни буде.
А. Надо плиточку глянуть тепер таку какую-то. Дима хоче таку шершавеньку. Таку сіреньку, да, наверное, ти смотрела. То ми тоді в епіцентрі, пам'ятаєте, дивилися.
Та й да.
Ну, хочеться подивитися більше варіантів. Щоб така шершавенька. Мені, чесно говоря, вообще все равно, <laughs> яка там плитка.
Та мені теж все одно, головне недорого і.
Ну да, це типу якийсь склад.
І щоб подобається.
Ну я знала, да, колись я чула, що тут склад є е, плитки. І це. А там є, може спитати у цього мужика?
Щас питаєш.
Може туди заходить? Давай. А що сказати? Магазин плитки.
Склад плитки.
Добрий день. А ви не підкажете, де тут склад плитки?
Наліво на цьому світофорі, потім через метрів там сімдесят ще раз наліво. Коротше, паралельна вулиця.
А, все, дякую, бо нас завело не туди.
Поняв, дякую.
А, бач, воно, бач, воно пише одне по навігатору, а по итогу це зовсім друга вулиця.
Угу, одна показує. Зовсім друга вулиця.
Ну нічого, зараз розберемося паралельно. Таке, у нас тут є село таке, називається Свято-Петрівське. Це було завжди саме примірне село. Бо воно було дуже чисте завжди, дуже прибране. Тут, ну, є, конечно.
А що було?
Ну, сейчас же, що це розбили на О Т Г, і тепер получается, що каждый, ну, как бы, да, до, до, є основне село, там, чи місто, і до нього села.
Білогородський ОТГ.
А раніше ж кожен сільський голова.
А, це там, де цей, лото.
Вот. І ось о, господарча, да, це. І виходить, що тут завжди дуже чисто. Тут і люди якісь такі, ну тут, тут завжди хорошо і чистенько. А вот. То тут є десь цей склад, де дешевше. Ну, магазин, склад, господи.
Ну, що дешевше, там просто не перший сорт, там можна другий, третій сорт плитки купити.
Ну да, нам же ж не треба якісь.
Там якісь залишки є.
кі- Да, нам же ж не багато надо. Там же ж не багато на пол надо, да. Получше там двадцять, двадцять чотири квадрата на пол там нема.
двадцять три, двадцять чотири квадрати, короче. Ні, не на пол, стіну.
А, на всю. А, та вообще не багато.
Ну, як сказати.
По сравнению з тим, Діма, скільки, як сказати, в нас було этот, воно, то не плитка намальована, що це у нас?
Ну,
Е, Скільки в нас, вибачте, ушло на Коли ремонт делали.
Вот лот.
Магазин Лотта, осіння колекція. А тут а, стадіони, теніс, большой теніс играют. Це, наверное, воно, не? Ось якийсь трайбанський, не магазин?
Ні.
Ну, проїдься тут.
Це господарська один, не надо господарська шість.
А, короче, этот большой теніс. Ну, дуже дорого. Ми колись хотіли, щоб Градік ходив на теніс.
Полігончик.
А тоді не могли собі дозволити, а зараз я даже не знаю. Вот. М, Дорогое удовольствие. И, а, ну, с другой стороны, все правильно.
Ну це ж ті ангари, що я казав, ми їх ззаді об'їжджали, да.
Пять.
Просто треба було об'їхати.
А ось якась плитка, диви.
Ну, це воно.
Гранула побита.
шість і шість А.
Та все шість, шість А.
Воно не закриється зараз.
Плиточка не очень. Я думаю, що не закриється. Може, надо было говорить, когда мы.
Там не похуй.
Сейчас я вам покажу, что здесь. Здесь мебля. Мебли. А, тут много производства, так? Вот, комплект керамик. Оце воно. Осторожно, мужчина. Ось, все, диви скільки. О, сейчас покажу. Я такое люблю.
Де бомбоубежище ж.
Бачиш, ну так по що должно быть по правилам. Короче, це склад, а нам надо шоурум. Господи помилуй. Ой, буду під'їжджати, бо далеко йти до складу. Таку машинку диви. Раз, раз, загрузив, пішов. Така ж остатки там ти бачив скільки?
Ну там, ну просто остається плитка, наприклад, там десять квадратів.
Прилично. А, ну якісь.
Вони її оцінюють.
Не забирай, да, все дешевше. Сейчас плитка вообще, наверное, космических денег стоит, коли ми ще купляли. Вона вже тоді була по сумасшедшим деньгам. А сейчас, ну, плитка плитки рознь. Керамогранит есть. А де це красне здання?
І все.
А, оце. А, ну, в общем, короче, все, ми вибрали. <laughs> Е, там, е, типа, є плитка другий, третій гатунок. Це то, що фабрики, производители, да?
Да.
Вони йдуть як з какими-то, ну, типа, может быть, скольчик, ну, не на всіх, якийсь може бути дефектик, щось таке.
Колом.
Но ціна в них дуже-дуже відрізняється від е, такої ціни в магазині. Вот, поэтому кому надо якісь там, типа вот котельня, щось таке приміщення, то можна брати спокійно. Плитка шикарніша, керамограніт. Такий серый цвет, темный графит, наверное, да, какой-то. Красиво. А зачем світлу марку брать в котельню, де воно буде все загвездяне? Кожен день ще котельню мить. Вот, так що такое.
Ой, бач, тоже плитка це.
Угу.
А що на вулиці ми будемо? На терасі, на пол?
Ну, ти ж хотіла терасну доску.
Вообще хотела террасную доску, да. Мне нравится террасная доска. Плитка, если честно, мені на, ну, на террасе не подобається. Вот мне нравится террасная доска. Там есть така сіренька, чорна, коричнева, біла, бежева, по-моему, щось таке я бачила. Но я не знаю, как якість вообще этой террасы. Она вообще уличный формат.
Ну, то ж, да.
То есть морозы, влага, ее не разнос.
Помниш там, де ми мебель забирали Вові? Там були на вулиці всі лавочки, все.
Но то була террасна доска?
Да, да.
А.
Нічого і не буде.
Короче, прикольна террасна доска. Мені больше нравится, чем плитка. Щось. Не люблю плитку. Я не люблю плитку.
Терасу доску і ёлочку виложити.
А що, її так можна різати? Та ёлочка. У нас все, що ёлочка, да, це все, що ёлочка, це все сразу плюс, наверное, п'ятдесят процентів до ціни роботи, якщо не більше.
Ёлочка головного мозга.
Потому що це усложняє процес. Одно дело ти так ложиш, а другое. Так, ми заїхали в Лавіну, потому що я побачила в новій колекції Zara очень красивую курточку. Поэтому я хочу її подивитися вживу. И уже.
І пожрать.
Нет, пожрать нет.
Да, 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 да.
Нет, нет, нет. Нет, нет, нет.
Куда підемо?
Нет, там мне уже не нравится.
Чи в сільпо?
Сельпо. Вот. Сейчас, короче, посмотрим.
Так нам туди.
Зара там.
Сільпо там.
Зара.